Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні ми з вами побуваємо в Любарському центрі зайнятості і проаналізуємо роботу цього підрозділу. На перший погляд, діяльність служби зайнятості у всіх куточках є однаковою, тобто програми зайнятості і методи їх реалізації майже ідентичні, проте підходи та, головне, результати різні. Приємно розпочинати програму, згадуючи буквально перші хвилини того, як наша знімальна група торкнулася Любарської землі. Поруч з місцевим центром зайнятості ми побачили досить дивну картину. В пасажирський мікроавтобус з іншого району проводилася посадка безробітних.
Напередодні нашого приїзду тут відбулася ярмарка вакансій, на яку традиційно запросили тих, хто шукає роботу, і тих, хто потребує робочих рук, тобто роботодавців. Головне, що цей захід провели на належному рівні із зацікавленістю у результаті. Запрошення розіслали навіть до інших районів. От і вийшло так, що роботодавця з Черняхова зацікавила пропозиція найняти працівників з Любаря. Дивно, проте факт.
Так стараємося напрацьовувати відносини з іншими районами і яке по можливості працевлаштовувати своїх людей в, на ті підприємства.
Ну що таке ярмарок вакансій? Я от не розумію. Що торгували чимось?
Ні. Діло в тому, що збирається кілька роботодавців. Ми пропонуємо на той день, які у нас актуальні вакансії є людям, збираємо яке двадцять чоловік, двадцять п'ять чоловік, пропонуємо їм. Можливо, хтось виявляє бажання їхати поза межі Любара, а які є люди
Тобто роботодавець безпосередньо може поспілкуватися, так?
поспілкуватися, а які роботодавці не можуть поспілкуватися, ми від імені роботодавців спілкуємося з людьми. І в такому випадку, от, навіть сказати, вчора виявило бажання з вісімнадцяти дванадцять чоловік їхати сьогодні в Головино, це Черняхівський район Житомирської області. Ось, я думаю, що це абсолютно...
Це працевлаштовуватися.
Ні, це сьогодні буде співбесіда, але таких випадків у нас вже чотири, що ми якось відправляли людей туди на співбесіди, і позитивні результати. Серед тих вісімдесят відсотків наших людей працевлаштовувались на такі посади.
Там різні посади, тобто не лякає те, що людина буде працювати в кар'єрі, а від кухарів, продавців, менеджерів і водіїв, також роботи по шліфуванню, поліруванню, тобто різні професії. І тому ми налаштуємо людей, щоб вони не лякались те, що це просто кар'єр. Поїдете туди, подивитесь, поспілкуйтесь з адміністратором, начальником по виробництву, собі якось зробите свої висновки. І сьогодні, так як ми договорилися і домовилися, що роботодавець предоставить нам ось буквально автобус, що забере наших людей сьогодні і сьогодні ввечері їх привезе назад, безкоштовно їх прохарчують, проведуть по об'єктах, по, запропонують посади, і є можливість людей побачити, яка, які посади, ось побачити, як людина робить, на яких станках, щоб побачити ближче до душі, що людині підійде. А тоді, якщо погоджується роботодавець і погоджується людина, то, в принципі, це позитивний наслідок, людина вертається сюди, проходить медкомісію, і тоді ми даємо направлення на руки, щоб людина працевлаштувалася, що це є офіційною роботою, лікарняні, відпускні, це абсолютно це повний пакет, і ми вже раз вже цим зайнялися, ми тримаємо цю людину на контролі, працюємо з підприємством кілька разів на тиждень, прозванюємося, яка там ситуація по кожній людині, якщо якісь є проблеми, також цікавимося, виясняємо обставини, якщо якась людина звільнилася.
Тобто повний соцпакет.
Тобто, щоб це не було таке, що одна людина сказала, що от, от там от такі умови і там неможливо працювати. Проводимо з сільськими радами таку роботу з головами сільських рад, розказуємо, що якась одна людина, що приїде, це не показник, але як не є, кожна має право людина попробувати і, знаєте, а для себе вирішити, все-таки день втратить, але вирішить, що підходить ця робота чи не підходить. Я думаю, що це дуже нормально. Ось. От таким чином ми пробуємо працевлаштовувати і працевлаштовуємо. Є люди, що ми телефонуємо через тиждень, ось, і кажемо, де ви, зміна ваша закінчилась, де ви є? А вони кажуть, ви знаєте, от нам сподобалось, є закази, підприємство платить, ось, а як не є, то сім'я і потрібні кошти, ось, то от лишилися на другу зміну, там, на третю зміну. Є випадки, що люди задоволені, питань немає, якби це були якісь питання, виникали питання, і це не була б четверта сьогодні зміна, що ми відправляємо, і нормальні відзиви.
Після тривалих пошуків роботи люди з надією ставляться до майбутнього знайомства з роботодавцем. Головне сам принцип – все, тобто умови роботи, соціальне забезпечення, можна побачити на власні очі і безпосередньо поспілкуватися з тими, хто вже працює.
Павлюк Віктор Михайлович.
Довго шукаєте роботу?
Ну, як вам сказати, я ось о, зимою був в Росії, в Російській Федерації, в общем, будемо так.
На заробітках?
Трошки заробив, ну зараз вже десь шукаю місяців два роботу.
Вот.
Складно тут знайти по місцю.
Е, Ну, трошки, да, трошки є, є такий варіант. Діло в тому, що їздили на Київ скільки раз, я сам от, камінщик, там будемо казати, спе- спеціальності є багато, але там обіцяють одне, а зовсім нічого не виходить. Через що зараз їдемо, просто подивитися. Оце мені дуже подобається, що нам предлагають подивитися спочатку, поговорити, ми маємо, ну, смисл пообщатися з людьми, і ми будемо дивитися, чи стоїть там робити, чи ні. Оце дуже-дуже подобається. Доставка, все як обіцяють, отако.
Вдалося нам поспілкуватися із іншими роботодавцями, які активно співпрацюють із службою зайнятості.
Я Большой Володимир Васильович, проживаю в Любарському районі, займаюся вирощуванням овочів.
Приватний підприємець, так?
Приватний підприємець, звісно. Співпрацюю з центром зайнятості, так як робота в мене тимчасова, на зиму люди в мене в більшості відпочивають, відпустки йдуть, стають на облік центру зайнятості, а вже з весни людей забираю повністю на роботу. Але робота ця сезонна, не всіх чоловіків, не всіх працюючих зразу забираю. Частину людей прошу, щоб надавали мені в самі пікові моменти моєї роботи. Це, наприклад, на збір врожаю, який починається липень місяць, серпень місяць, вересень місяць. І дуже задоволений я співпрацею з центром зайнятості. Люди йдуть мені на зустріч, мені так легше працювати і просто приємно з такими людьми працювати.
Мгм. А скільки людей у вас працює? Скільки ви берете людей от на роботу? Ну, нехай сезон, але все одно скільки у вас працює в пікові такі от?
От в піковий період може працювати десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік. Так як землі в мене не дуже багато, але пікові періоди насичені самою роботою, що може бути десять, п'ятнадцять і більше чоловік. Це на зборі врожаю, це тих самих помідорів, хоч і наш район північний в Україні, але і помідори також я вирощую. І помідори, і кавуни вирощую, і картоплю. Но найбільше людей йде на збір картоплі. О, коли йде збір картоплі, тоді треба найбільшу кількість людей, бо картоплю треба зібрати в стислі строки, щоб ще не почалися осінні дощі, але і зарані її не можна збирати, коли є спека. Повинен збирати, збиратись картоплю десь на протязі дванадцяти днів, і в той час треба п'ятнадцять-двадцять чоловік, і тоді звертаюся в центр зайнятості і беру людей на тимчасову роботу.
Ну, люди ті са- одні й ті самі працюють фактично, так?
Фактично ті самі приходять, є і інші люди.
Тобто їм зберігається робоче місце, виходить, так?
Так, вони можуть навіть бути, як сказати, на іншій роботі, а потім навіть перейти до мене на даний час на дану роботу.
Нагаюк Людмила Павлівна, директор ТОВ «Агропродукт» Любарського району. З центром зайнятості ми працюємо вже багато років, тому що наше підприємство засноване ще в дві тисячі другому році, і весь цей час центр зайнятості надає нам допомогу по працевлаштуванню людей. Ми отримуємо від них багато добрих порад. Маємо, з ними спілкуємося в кадровому питанні. От, і е, хочу сказати, що завдяки центру зайнятості в нас, е, значить, ми надали більше десяти е, робочих місць для працевлаштування працівників. От, і Е, Зараз у нас е, оформлені люди на тимчасову роботу. Також були надані в позапрошлому, прошлому році дотаційні місця від центру зайнятості, новостворені.
Новостворені, так?
Да. Це все новостворені місця, які на сьогоднішній день агропродукт е, надав для працевлаштування.
Тобто вигідна співпраця.
Е, Да, і ми задоволені роботою нашого центру зайнятості, оскільки завжди ми отримуємо від них е, таку доб- добру допомогу. От, і е, нам дуже приємно, дуже хороший колектив, і в нас завжди є з ними взаєморозуміння.
Що ви порадили тим підприємцям, тим роботодавцям, які ще, ну, не співпрацюють з будь-яких причин з центром зайнятості?
Е, Я їм пораджу, що все-таки звертайтесь в центр зайнятості, вони вам підберуть належних кадрів, такі кадри, які потрібні для підприємства, для підприємців, е, безкоштовно, да.
Безкоштовно.
І нададуть е, консультацію, нададуть допомогу по працевлаштуванню і також по навчанню кадрів. От. Тому моя порада тільки така, що е, звертайтесь в центр зайнятості, вони вам допоможуть у всьому.
Як і в інших районах, в Любарі велику увагу приділяють розвитку малого та середнього бізнесу. Власне, центр зайнятості активно пропагує програму одноразової допомоги на відкриття власної справи. Прикладів ми побачили чимало, проте зацікавив саме той, де людина, скориставшись пропозицією служби зайнятості, згодом стала успішним підприємцем, а затим і роботодавцем.
Магазин в центрі Любара, хоч і не багатий на зовнішню рекламу товарів, проте попитом місцевих жителів користується. Кажуть, що тут і обслуговування на рівні, і речі якісні. Його господиня декілька років тому і сама не здогадувалася, що матиме такий успіх, а починалося все з реєстрації в центрі зайнятості і статуса безробітного.
Я Месечко Юлія Анатоліївна, приватний підприємець. Перебувала на обліку в центрі зайнятості, і коли вирішила зайнятися вже власною справою, мені запропонували оформитись підприємцем і надали одноразову виплату для початку підприємницької діяльності. Це було ще в дві тисячі четвертому році. І з дві тисячі четвертого року, скажімо так, активно працюю, стараюся чогось досягнути і вже сама є роботодавцем. Створюємо нові робочі місця, користуємося послугами нашого районного центру зайнятості. У нас на даний час одна людина перебуває на дотаційному місці, за яке нам виплачують компенсацію. І от навіть є один хлопчик на стажуванні, тобто стажер.
До того, як був прийнятий новий закон про зайнятість, роботодавці могли скористатися програмою дотацій на створення нових робочих місць. Тепер ця допомога у вигляді компенсації роботодавцям частини фактичних витрат, пов'язаних із сплатою єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Порівняти, звичайно, складно, проте роботодавці все одно кажуть, що співпрацювати зі службою зайнятості вигідно.
За Любарем є кафе, в якому всі працівники набрані за пропозицією місцевого центру зайнятості. Його власниця стверджує, що без допомоги служби було б надто складно підібрати персонал.
Я підприємець Людмила Васильівна. Наше кафе називається «Зустріч» Любарського району. Працює в нас в колективі шість працівників. Ну, хочу сказати, всі фактично працівники нам допомог, допоміг центр зайнятості.
Підібрати, так?
Да, завдяки їх я маю красивих таких барменів, офіціантів, кухарі. Ну, думаю, що вони стараються, тому що хто до нас заходить, то всі відзиваються дуже гарно за них. І я ними радуюся. І дуже висловлюю подяку Демиденку Віктору Михайловичу за те, що його сумлінна така праця. Коли б я не звернулася, він ніколи нам не відказав і завжди допомагає в підборі кадрів. Це його...
Ну, маєте можливість подивитися на людей, стажування якісь, так?
Да, да, він завжди нам допомагає, дівчата, його колектив, це всі разом. От, ну, ми задоволені ними. І в свою чергу я теж, що в мене такі дівчата працюють.
Ну, брали, мабуть, на дотацію, да, минулого року?
Да, у мене є дівчата, дві дівчатки на дотацію, це теж велика мені підмога. Спасіба їм, що допомогли, бо все-таки ви знаєте, що таке дотаційне місце. От дві дівчатки, ось офіціантка одна, і ще в мене на кухні там дівчинка працює, то на дотаційному місці. Аліна у мене вже п'ять років працює, вона теж була у мене на дотації і так і залишилася працювати. Незамінима така, бо чесно працює, добросовісно. Ну, дівчата хороші в мене.
Ну, зараз вже програми дотації немає, але підприємцям інша є допомога, знаєте, да?
Да, да, то ж казали, що там, да, ну, будемо надіятися, що може теж щось нам трошки допоможуть.
Відшкодовувати.
Як буде в них змога, а не буде, то добре і так, що хоч ну, працівників нам, то з ними то важко, не можна підібрати працівників, а вони все-таки нам допомагають, надсилають цих дівчат.
Ну, єдина державна служба, яка не відбирає щось, а допомагає.
Да, що допомагає, вони дуже молодці, ми їм дуже завдячні цим, тому що без них нікуди.
Новим законом про зайнятість населення передбачено, що фінансування громадських робіт здійснюється порівну між Фондом загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття та сільськими селищними радами. Сама програма надзвичайно потрібна і дієва. Ми вже не раз про це говорили і наводили сотні прикладів. Проте, зважаючи на нестачу коштів у територіальних громадах, ця робота може скоротитися за своїми об'ємами.
Ми теж сконцентруємо на це увагу і ми бачимо, що це складновато для нашого місцевого бюджету по нашому району, тому що кожна сільська рада, вона не має відокремлені кошти, які може скоригувати на використання громадських робіт. І от Центр зайнятості до впровадження нового закону, він активно співпрацював з кожною сільською радою, незалежно від того, який в їх кошторис, які в їх кошти. І от нам було краще працювати. Ну, ми надіємося, що після цього, як почала в нас, ви кажете, Липненська сільська рада працювати цього року, вони перші і єдині, які заложили в кошторис для використання кошти на використання громадських робіт. І ми будемо активізувати роботу в цьому напрямку для того, щоб кожна сільська рада зрозуміла, що скільки ти вкладеш в кошторис при затвердженні свого кошторису, стільки ти потім і зможеш працювати з центрами зайнятості. Але на сьогоднішній день п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо ти тисячу гривень заложив кошторис на громадські роботи, то п'ятсот гривень центр зайнятості може допомогти і посприяти в таких роботах.
Завдяки і громадським роботам у селі Липне проведено ремонти та впорядковано вулиці, пам'ятники та обеліски воїнам, які загинули під час Другої світової війни. Завершується євроремонт дитячого садочка на п'ятдесят дітей. Взагалі Марія Яківна Присяжнюк перша із сільських голів відгукнулася на пропозицію служби зайнятості в організації громадських робіт.
Присяжнюк Марія Яківна, сільський голова Липненської сільської ради. Дуже ефективно співпрацюємо з центром зайнятості. Уже останні роки хочеться подякувати керівнику центру зайнятості, що така можливість надається сільським радам, щоб залучати на громадські роботи незайняте населення, яке перебуває на обліку в центрі зайнятості. Я хотіла б відзначити те, що за рахунок саме оцих робочих, яких ми приймаємо на роботу, на громадські роботи, ми дуже виконали за останні два роки великі роботи об'ємні, і які коштували б, щоб ми сьогодні найняли підрядну організацію, за ці роботи потрібно було величезні заплатити сотні тисяч грошей. Але ми сьогодні виконали в минулому році, завершили капітальний ремонт будинку культури нашого глядацької зали на чотириста місць. І в нас там сім чоловік працювало з центру зайнятості, електрики, штукатури. Ми майже всі роботи виконали, і, і, і деревообробники виконали за рахунок цих людей. А кошторисна вартість чотириста сімдесят тисяч в нас була. І ми оце своїми силами, ну, матеріали закупляли за спонсорські кошти, зробили великий об'єм роботи, а саме повністю замінили стелю, балки, у нас провалилася стеля, замінили триста двадцять квадратних метрів балків, підшили шалівкою, потім амстрангом стелю, пошпаклювали стіни, зробили дерев'яну вагонку, повністю замінили всю підлогу, повністю замінили все, всю електрику обновили. І це за рахунок оце робочих, які в нас працювали, які перебували на обліку в центрі зайнятості, а в нас на громадських роботах. Я дуже вдячна те, що фонд підтримки центра, сприяння центру зайнятості виділяв кошти у минулих роках, Цей рік трошки скрутно вже, тому що
Ну, згідно нового закону, так, п'ятдесят на п'ятдесят фінансування.
п'ятдесят на п'ятдесят фінансування, і ми все рівно, в нас дуже скудний бюджет, не вистачає коштів, але ми все-таки п'ять тисяч заклали бюджетних коштів на громадські роботи, і вже ось в цьому році в нас з'явилися робочі, які ми можемо залучити. Ну, одна людина. Якби було більше, ми б залучали більше, але, бачите, ну, законодавство таке, що якщо людині не оплачуються роботи, ми маємо право її взяти вже на громадські роботи. То у нас на сьогоднішній день поки такий один чоловік, він у нас працює на дитячому садочку. Ми в цьому році, в нас і в минулому році працювали на капітальному ремонті дитячого дошкільного закладу на п'ятдесят місць, ми його все робимо євро. І вже дев'ятнадцятого серпня в цьому році ми маємо його відкрити на п'ятдесят діток. Подивитися.
Ну і те, що хорошо, що громадські роботи, що це людина сама з цього села для себе ж, для, для громади і робить, же ж, правда?
І сьогодні людина дуже приємно, що самі люди для свої, самі для себе, для своїх дітей, для своїх людей. Це дуже, дуже воно, ну, ефективно. І, і людина має разом з тим і отримує заробітну плату, оскільки влаштуватися теж ж немає так можливості відразу на роботу.
Ну і плюс копійка якась же все-таки.
От людина якийсь місяць-два, вона може отримати заробітну плату.
І, на вашу думку, все-таки потрібно повернутися до того, щоб фінансування повністю з фонду йшло, так, а не п'ятдесят на п'ятдесят.
Я дуже хотіла просити, щоб все-таки наше законодавство, воно удосконалило, законодавці наші, щоб удосконалили законодавство, яке було прийняте на цей рік, тому що нам дуже важко сільським радам,
Законодавці, мабуть. п'ять тисяч нібито не кошти, а для сільської ради.
не кошти, а для сільської ради це дуже великі кошти. Ну, ми могли б їх на другі цілі використати.
Завдяки особистій, енергійній та відданій роботі керівника Любарського центру зайнятості проблем із співпрацею з роботодавцями практично не виникає. В порівнянні із минулим роком кількість вакансій збільшилася, відтак статистика лише підтверджує мої висновки.
Ну, якщо брати економічну ситуацію в районі, вона, мабуть, як і в кожному районі в нас в області, будемо говорити, така складна.
Складна.
А щодо вакансій, які є в нас у районі, то я вам хочу сказати, що в цьому році в нас ну, набагато більше заявлено вакансій роботодавцями на те, щоб безробітні мали можливість працевлаштуватися. З чим це пов'язано? Я, ми вважаємо, що це пов'язано із тим, що наш відділ по роботі з роботодавцями більш тісніше з ними співпрацює. І, мабуть, і одна із причин цього і стало таке збільшення кількості вакансій.
Е, Останнім часом, скільки я не спілкувався з сільськими головами, фактично всі жаліються на е, новий закон, тобто це фінансування п'ятдесят на п'ятдесят. От як ви вважаєте, потрібно законодавство все-таки переосмислити, передумати і, і повернутися назад?
Ну, той варіант, який був раніше, раніше існував закон, про, і в тому числі регламентував роботу громадських робіт, він був доволі таки непоганим. І, ну, велика була допомога сільським головам. А якщо сьогодні взяти, що наші бюджети сільських рад, вони, ну, фінансування мізерні, то вишукати їм із того всього, щоб забезпечити життєдіяльність своєї громади і ще знайти кошти на громадські роботи дуже і дуже складно, тому що надходжень мінімальне і не знаходять всі.
Мізерні, так.
У нас
Тобто ви погоджуєтеся з тим, погоджуєтеся з тим, що все-таки законодавство потрібно переглянути?
я тільки за, за, за те, щоб воно переглянули його і було б непогано той варіант, який був до цього, до вступу закону про зайнятість в редакції тринадцятого року.
Дотації на створення нових робочих місць. Знаєте, я сьогодні стільки про них чув, от, що не підприємець, то у нього там і працюють люди на, на, на цих дотаціях. Ще, ну, рік-два і все вже, вони від-, рік, вірніше, і вже все. Вже до цієї справи не повернемося. Ем, як на вашу думку, також, можливо, потрібно було б переглянути, чи ні?
Я
Підтримка законодавців, звичайно, велика, що там, ну, десь щось йому компенсують десь, але тут напряму гроші, гроші були, так?
Я також вважаю, так як і громадські роботи, дотаційні ці виплати на рік, де компенсувалося роботодавцю один рік за роботу безробітного, я вважаю, що це був, ну, досконалий закон і воно працювало. І була співпраця з роботодавцями. На сьогодні, незважаючи на те, що ми проводимо роботу, пояснюємо, роз'яснюємо, показуємо на тих прикладах, які є, але відсотків десять тільки розуміють оці новації. Інші дев'яносто відсотків роботодавці не розуміють і вони взагалі говорять про те, що Він, цей закон, неефективний і співпраця з вами, немає ніякого сенсу з вами співпрацювати.
Тобто втратять не лише роботодавці, а й люди, які перебувають.
А безробітні, безробітні також втратять, тому що вони не матимуть можливості піти на роботу і заробляти собі гроші на прожиття.
Отже, як висновок, можна сказати, що центр зайнятості в Любарі сьогодні є одним з кращих у загальній системі. Незважаючи на законодавчі нововведення, ринок праці району залишається контрольованим і дає можливість, співпрацюючи з роботодавцями, працевлаштовувати і малозахищені верстви населення. Проте все ж законодавцям варто було б повернутися до нового закону про зайнятість і ще раз добре поміркувати над деякими його статтями. Спеціалісти з багаторічним стажем просто просять повернути програму дотацій на створення нових робочих місць, адже саме вона була і мала б залишитися самим ефективним інструментом заохочення роботодавців до співпраці. Завдяки їй тисячі людей знайшли джерело заробітку і, звичайно, громадські роботи. Потрібно повернути напрацьовану роками систему підтримки безробітних і сільських громад. Повернути повне фінансування цієї програми, інакше вона перейде в площину недосяжної мрії для жителів сіл та селищ. На цьому наш час вичерпано. Я дякую всім за увагу. Пишіть нам за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім для програми «У пошуках роботи». На все добре, будьте здорові і зайняті, адже робота приносить не лише почуття втоми.